Неймовірно, але вченим вдалося довести, що математика гептаподів еквівалентна нашій, обидві системи, нехай засновані на діаметрально протилежних підходах, описували один і той самий фізичний всесвіт. Тед Чан «Історія твого життя». Коли я говорю про роман «Солпік», мені перехоплює дихання. Як передати звучання чогось більшого, ніж ти сам, пише Олена Красносельська на своїй сторінці в Фейсбуці. Після моїх відгуків в Телеграмі та Фейсбуці про цей роман, посилання на них будуть в описі до відео, мене частенько про нього запитують, чи варто придбати, чого очікувати, який жанр піджанр фантастики. Тривалий час мені було складно відповісти на це питання, але за мірою перечитування окремих частин я сформулював відповідь. Солпік – це фантастика, в якій є елементи концептуальної фантастики, нанопанку, кіберпанку, без панк складових, утопії та космічної фантастики. Іначе все це звичні жанри, але я недаремно навів цитату з відомого оповідання Теда Чана, тому що солпік – це діаметрально протилежний підхід до фантастики або погляд під іншим кутом. Якщо поставити на полицю рядком різні книги в жанрі фантастики Уотса, Желязни, Дукая тощо, то солпік буде стояти не в загальному рядку, а трохи осторонь. Це не тому, що він кращий чи гірший, ні, це тому, що цей роман інакший. Тут використовуються теорії, концепції та гіпотези, які майже не поширені у фантастиці, і на їх основі створено цілий всесвіт. Наприклад, гіпотеза чисел Піфагора в суміші з концепцією Платонівської печери. Додайте сюди теорію блокового всесвіту, яка пропонує розглядати час не як щось, що тече, а як нерозривну частину чотиривимірного простору часу. Я абсолютно не згоден з відгуками деяких читачів, що солпік є просто збіркою красивих метафоричних картин та висловів, які призводять до суто теоретичних концепцій. Насправді, десь з останньої третини книги весь сюжет та світ складаються разом, з'являються чіткі відповіді на питання, які піднімалися протягом книги. Стає більш зрозумілою структура сюжету, послідовність подій. Ну і, на мій погляд, повна головна відповідь знаходиться на 465-й сторінці в останньому абзаці. Якщо це взяти за основу, додати теорії синтезу зліпків часу, деякі висновки головного героя і перемотати події назад, час – це лише абстракція, як і відстань, то все стає на свої місця. У книги абсолютно зрозумілий фінал, я б сказав, феєричний, в якому фігурує проста ідея з дуже складними висновками. В цілому цю книгу я вважаю однією з найскладніших, а можливо найскладнішою фантастикою з прочитаних за все життя. І можу сказати, що нічого навіть схожого на неї я ще не читав. Водночас це дуже цікава історія, яка запам'ятовується надовго, і вже дуже скоро в мене вийде окреме відео про цю книгу.